Я хочу вас запитати, як ви думаєте, що це? Вітаміни. Добавки. Окей. Ну так, да, це справді вітаміни. Були колись. Добре. Давайте спробуємо трошки про них поговорити. Скажіть, хто п'є вітаміни взагалі? Є тут такі? Ага. А є ті, хто регулярно от п'ють, постійно? Окей. А є ті, хто пили, бо щось припекло вже, як то кажуть, знаєте, і треба було попити. Ну, <laughs> нормально, це все. А є такі, що хто ніколи не пив вітамінів, от штучних таких, типу? Є. Добре, гаразд. Якщо трошки про вітаміни, то взагалі, що на відміну від ферментів та гормонів, більшість вітамінів, вони не утворюються в організмі людини. І головним джерелом їх є овочі, фрукти, ягоди. І якщо ви харчуєтесь збалансовано, то, ну, і різноманітно, то вже отримаєте в достатній кількості цих речовин. Але ж якщо ні, то потрібно їх якби насичувати організм цими речовинами. Взагалі, як почали з'являтися вітаміни? Ви взагалі чули колись, читали? Цікаво, що коли моряки, вони вирушали в довге плавання, і в них якби були свої запаси їжі. І вони почали помічати, що їхній стан фізичного здоров'я почав погіршуватися. І деякі моряки навіть почали помирати через щось. І причина була невідома. Але один моряк, один капітан, він почав брати з собою кислу капусту. І після цього їхній стан покращився. І виявилося, що через нехватку вітамінів моряки почували себе гірше, і були навіть випадки, коли вони помирали через довгий час. В організмі вони просто закінчувались. Так само, що неодноразово в деяких країнах або в певних місцях, там, де жили народи, в них почалися страшні хвороби. І смертельність, вона збільшилася. І вони не могли зрозуміти, чому. А як виявилося, що не вистачало вітамінів просто, деяких речовин для того, щоб організм міг повноцінно функціонувати. Це приводило навіть до смертності. Таким чином почали науковці досліджувати, що організму справді потрібні вітаміни. Я пам'ятаю одного разу, коли проходив обстеження, і от в мене вже око отут почало сіпатись так. Як ви думаєте, який вітамін потрібно пити? Магній Б6, ну мені так тоді порадили. Кажу, дивіться, сіпається, не знаю, що робити. І вони кажуть, що дивись, <laughs> ти нормально спиш? Кажу, що ні. Каже, а як в тебе зі стресом? Кажу, що дуже багато. Каже, ну то все ясно, тебе не вистачає Б6. Ну, і я тоді пропив, і воно якби заспокоїлося. Потрібні були вітаміни вже. Отакий був стан. В які моменти організм найбільше потребує вітамінів?
Коли хворіє, коли організм виснажений вже, от він уже виснажився. Все, що були сили в нього, вони закінчилися. Або ж, коли організм попадає в якісь обставини або якісь такі середовище, яке дуже стресове, тоді найбільше потребує організм вітамінів. І хочеться також провести таку духовну паралель, що в нас є фізичний організм, і в нас є наше духовне здоров'я, і в нас є наша душа, яка також вона потребує постійних вітамінів, яка також вона може хворіти, вона може також потребувати цих речей. І знаєте, коли найменш шкідливо і найменш потрібно пити вітаміни, коли регулярно в раціоні в нашому є поживні речовини, коли ми і фрукти їмо, і овочі, і так само з духовним життям, коли в нашому житті вистачає духовної їжі, коли в нашому житті вистачає духовних речей, спілкування, спільноти, Божого Слова, молитви, ці всі речі наповнюють, і тоді наш організм духовний, він міцний. Тоді наша душа, вона почуває себе добре. Але бувають різні обставини. Сьогодні ми зачитаємо один псалом. Цей псалом написав Давид. І він написав його в нелегких обставинах. Тут написано, що це золотий псалом. Він назвав його «Не вигуби». Ці слова Давид писав, коли він знаходився в переслідуваннях, коли цар Саул, він переслідував його, коли Давид ховався від нього, коли в нього були справді тяжкі обставини. І я пропоную зараз зачитати його. Ми почитаємо, що тут є дві частини. І от почнемо з першої. Псалом 56. 56-й Псалом Давидів. Він каже, що «Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні Твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мине. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Він пошле з небес і врятує мене. Він поганьбить того, хто чатує на мене. Бог пошле свою милість та правду свою на душу мою. Знаходжуся я серед левів, що людських синів пожирають, їхні зуби, спис той та стріли, і їхній язик – гострий меч. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею. Вороги приготовили пастку для моїх ніг. Душу мою нахили, Вони викопали вовчу яму для мене і попадали в неї самі. Цю частину Давид пише в непростих обставинах. І ми бачимо, що його серце, його душа, вона стривожена. Вона потребує чогось. І так цікаво, що він звертається саме до Господа. І давайте зараз просто спробуємо підкреслити, що ж він робить, коли душа його тривожиться, коли в нього непрості обставини. Він каже: «Помилуй мене, Боже, помилуй». Він просить милості в Бога. Просить милості в Бога. Ми знаємо, що коли в нього були утиски, коли на нього повстав цар і на нього повстають люди, він все одно звертається до милості Господа. В нашому житті так само буває, що інколи якісь люди щось мають проти, інколи люди якісь щось тиснуть, інколи нам важко з іншими людьми. Але ми бачимо, що він в цей момент, коли йому навіть важко з іншими людьми, коли він не знає, куди дітися, він просить милості в Господа. Він розуміє, що Бог він над всім, і Бог може проявити милість до нього в його житті, незалежно від тих людей. Він просить милості. Він розуміє, що ні слова людей, ні дії людей, ні ті обставини, ні те зло, яке хочуть заподіяти інші люди, він розуміє, що Божа милість може явитися незалежно від цього всього у його житті. Так цікаво, що він каже, що до тебе вдається душа моя, Господи. До тебе. А коли в нас приходять труднощі, найперше, до кого ми звертаємось? До кого зразу вдається душа моя? Я думаю, ми зразу це відчуваємо. Чи ми до когось телефонуємо, чи пишемо, чи до кого ми звертаємось, коли одразу наступають різні труднощі. Він каже, що до тебе, Господи, вдається душа моя. І далі він каже, що в тіні твоїх крил я сховаюсь. Він відчуває, що він може сховатися біля Бога. Він відчуває це. Він каже, що в тіні твоїх крил заховаюсь. Він знає, що Бог, він той, хто може оберегти від тих ворогів, від тих труднощів і обставин. Каже, що до тебе я можу прийти і заховатися в тіні крил. Також так цікаво, що він каже, що я сховаюсь, аж поки нещастя мине, до тих пір, поки воно не мине. І давайте спробуємо задати собі запитання. Коли в нас труднощі в житті, Коли в нас труднощі в житті, моя позиція яка? Я з Богом чи я від Бога? Коли різні труднощі. Так цікаво, що він каже, я буду з тобою, заховаюсь, аж поки лихо не мине. Ці труднощі, ці обставини, в яких знаходиться Давид. Коли він не знає, що робити, коли раз за разом стріли від Саула, вони летять в його життя. Він каже, я буду з тобою. Нещастя, воно не розділяє його з Богом. Нещастя не заганяє його в якісь свої власні думки, де він навпаки віддаляється, а він навпаки приближується. І це справді хороший приклад для нас. Адже якщо проаналізувати, то не завжди вдається, погодьтесь, не завжди вдається одразу звертатись до Бога, приходити, Боже, ти ж мене захистиш. І не завжди вдається проходити ці речі з Богом. Адже рутина, вона відволікає. Не одразу ми приходимо. Якийсь біль, він теж відволікає. Ми сфокусовані на тому, що нам болить, і важко прийти одразу і пригорнутися. І різні речі. Люди, вони також можуть відволікати нас від Бога. І ми не одразу приходимо до Нього. Цікаво, він далі каже, я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Яка його перша реакція? Що він робить? В нього обставини, в нього труднощі, і він одразу кличе. Він каже, я кличу до Бога Всевишнього, що чинить для мене добро. Так цікаво, я думаю, неодноразово ми помічали, що коли трапляється якась ситуація, якась проблема, якийсь казус, якийсь форс-мажор, що я роблю? По-різному реагуємо. Я можу спочатку, ой, ну тут ж треба швидко, я починаю реагувати, я починаю щось робити, комусь дзвонити, шукати, як вирішити. Потім сідаю, берусь за голову, думаю, чого ж я не помолився спочатку? І воно, перша реакція в нього – це прийти до Бога. Адже ми можемо самі почати щось робити і наробити таких справ. Ну, справді, неодноразово я помічав і на роботі в себе, і в різних речах. Коли ти пробуєш сам щось вирішити, воно завжди якось не до кінця вирішується. Він приходить до Бога. Так цікаво, що він каже, він усвідомлює, він каже, що чинить для мене добро. Він усвідомлює, що Бог добрий до нього в тих обставинах, які в нього є. Обставини складні. Йому зараз непросто.
Відчуття в нього складні. Але він каже, що «Господи, ти добрий до мене». І цікаво, що він не ображається на Бога. Він не каже: «Господи, що ж ти мене сюди поселив? Чого ж я маю це терпіти?» Він каже: «Господи, бо добрий ти». І в нього нема образи цієї на Бога за ці обставини і за ці труднощі, які є. Інколи так непросто зрозуміти, що навіть якщо тяжко, то, можливо, Бог щось робить. А що Бог хоче зробити зараз? Чому це якби допускається? Він не ображається. Він каже, Бог добрий до мене. Далі він каже, що він пошле з небес і врятує мене. Він справді крепко вірить і розуміє, що Бог захистить його від ворогів. Він каже, що Бог, він захист мій. Він впевнено на цьому стоїть. І так цікаво, що він не каже, що коли йому легко. Знаєте, коли в нас все добре, то нам легко казати, що Бог добрий, що Бог все контролює, що Бог потурбується і різні речі. Але він каже це в скрутний момент в його житті, коли його душа тривожиться, коли важко йому, він каже, що Бог мене захистить. Так само інколи важко сказати, що Бог справді захистить і мене. Бог справді і втрутиться. Бог справді забезпечить мене, коли важко. Що Бог справді все контролює, інколи так важко сказати. Саме в той момент скрутний. Але він каже, він знає, що Бог захищав його до цього. Він пам'ятає ці речі. Я думаю, ми так само пам'ятаємо. Ми бачимо, як Бог захищає близьких наших друзів. Він пам'ятає і нагадує. І цікаво, що він каже далі: «Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею». Він хоче прославити Господа. Оце шостий вірш. Він каже, що «Піднесися ж, о Боже, над землею, над небо, а слава Твоя нехай буде». Він хоче прославити. Він віддає славу Богу. І знаєте, тут так важливо, щоб наше серце, воно справді могло прославляти Бога. Навіть в тих складних обставинах, навіть коли непросто, коли важко. Але ці речі, вони наближують, вони допомагають. Коли ми справді розуміємо, який Бог, і відчуваємо, що Він з нами, нам хочеться прославити Його. Погодьтесь, коли ми бачимо, що Бог, Він турбується, якось навчає, захищає нас, нам хочеться прославити. І Він це робить. В нього серце, яке підносить Бога.
І це цікаво. І ми зараз зачитаємо другу частину псалму. І зверніть увагу, як він пише далі. Він виливає ці всі свої переживання до Бога. Він звертається, він каже: Боже, ти потурбуєшся, ти захистиш. Він не ображається, він прихиляється до Бога. І що ж він каже далі? В нього серце змінилося. Він каже: моє серце зміцнилося. Боже, зміцнилося серце моє. Я буду співати та славити Тебе. Збудися ж ти, хвало моя, пробудися ж ти, арфо та цитро, я буду будити досвітню зорю. Я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів. Я буду співати тобі між племенами, бо твоє милосердя велике, воно аж до неба, а правда твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава твоя над всією землею. Ви помітили, змінилася інтонація, змінилися переживання і змінилися його слова. Він не згадує про ворогів, він не згадує про труднощі. Він каже, моє серце зміцнилося. Він відчуває, що Бог він зміцнив. Каже, зміцнилось серце. Каже, я буду співати і славити тобі, Господи, за те, що ти укріпляєш. В нього щось змінилося після цього. Коли він виголосив, коли він прийшов, прихилився до Господа, він відчув, що серце його зцілилося, змінилося. Стан його душі, він змінився. Коли він приходить з тривогою, з переживаннями, він каже, моє серце змінилося. Він також каже, я буду тебе вихваляти, Господи, серед народів, буду співати тобі між племенами. Відчуваєте, що він каже, дивіться, я буду розказувати цим. Він це пережив на власному житті, і він каже, я буду говорити. Він каже, я буду розказувати. Тому що це сталося в його житті. Це Бог, який прийшов, його огорнув, захистив і зберіг. Він каже, я буду хвалитись таким Богом. Я хочу, щоб ви пригадали у вашому житті, коли ви тільки, можливо, перші рази приходили до церкви, коли ви зараз ходите, коли ви відвідуєте домашні групи, пригадайте будь-якому оточенні, коли люди, християни, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Як це впливає на вас? Як це впливає на вас? Ви пам'ятаєте, яке захоплення це викликає? Ви пам'ятаєте ті моменти, коли це надто підбадьорило вас? Коли ви побачили справді, слухай, а Бог живий.
Я думаю, що свідоцтво – це те, що точно є живим. І в нашому житті, я не знаю, можливо, ми не завжди це говоримо, але неодноразово так добре, що я чув свідоцтва інших людей. Це впливає, це торкається серця, це справді змушує задуматися. Це надто важливо. І в нашому житті Давид, він каже, я одразу буду розказувати іншим. Інколи справді так важко просто пересилити себе, інколи можна посоромитися, забоятися або поважати непотрібним. Але це надто важливо, коли ми можемо розказати про Бога, який допоміг мені, про сильного Бога. І він також в підсумку він каже, «Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею». Друзі, в нього серце, воно хвалить Господа. Хвалить в всіх обставинах, і тяжких, і в той момент, коли йому стало краще. І тоді, коли йому було тяжко, він каже, я славлю тебе, і в той момент, коли йому радісно. І це надто важливо, щоб ми пильнували, і так хочеться, щоб ми також могли в різних наших ситуаціях прославити Господа. Щиро славити Господа. Так цікаво, що, я не знаю, можливо, ви читали книгу, яка називається «Три царі». До речі, там на столику при виході вона є, декілька екземплярів. Якщо ви ще не читали її, візьміть, почитайте. Вона читається за один вечір. Вона така легка, і вона описує. Ми прочитали лише один псалом, а це ціла книга. І там описано переживання Давида. Я вам рекомендую, якщо ви ще не читали, візьміть і почитайте. Надто тяжкі обставини, які проходив Давид, але як він їх проходив, з яким серцем? Так само можуть бути різні обставини, але питання, з яким серцем я їх проходжу. Наскільки я близько до Бога проходжу ці обставини. І настільки легко мені буде їх пройти, або настільки тяжко. Наскільки я наблизився в них до Бога, чи навпаки віддалився. Так хочеться, щоб наше серце, воно просто прилипло до Бога у цих труднощах, щоб ні люди, ні біль, який виникає в цих обставинах, ні різні думки, ні обставини, вони не віддаляли, вони навпаки приближували нас до Бога. І ми так само рухались. Тому запитання, як я перемагаю труднощі? На це впливає мій духовний імунітет, чи потрібні мені вже якісь вітаміни терміново попити, щоб він зміцнився?
Чи в мене стабільність, в мене дисципліна, і я духовно підживлений? І коли мені важко, чи скористаюсь я порадами Давида, як робив це він? Він справді був сильним чоловіком. І я думаю, що нам варто взяти хоча б одну річ для себе. Чи приймаю я духовні вітаміни і як я проходжу ці труднощі? Віддаляюся чи наближаюся до Бога? Тому нехай Бог благословить, нехай справді ті всі труднощі, ті всі обставини, які бувають, чи сильно тиснуть, чи не дуже, нехай наше духовне життя, воно буде збагачене вітамінами. Так важливо нам самим не віддалятися від цього. Тому нехай Бог благословить. Помолимось. Амінь.